Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас 19 вересня 2022 року. Михайлове чудо. Я вирішив засняти маленьке відео про ціну на гречку. Зараз за тонну 43 500, 43 600 і буде дорожчать. Якщо вирішив на наступний рік, якщо буду тут, а засіяти гречкою все це діло замість картоплі. Подивимося, що воно буде далі. Не прогнозувати так далеко. Аж до наступної весни зараз важко, бо війна. І не ясно, що буде далі. Ну, гречку хочеться посіяти собі. Сусід он сою посіяв. Ціни там щось 11 500, по-моєму, було, чи 11 700, щось таке. Ну, 12, може, тисяч. Тут невеликий клаптичок є, можна там ще й для бджол буде якраз. І гречку я ще ні разу не сіяв. Подивимося. А ви підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте!